Добрий ранок. Їдемо в Одесу дивитися надійний і простий автомобіль. Суть в чому? Поламалось все. Я думав, що можна жити з хард-преміумом і мати корчі, і бути в кайфі, але це так не працює. В Range Rover сипеться пневмоподвеска, він зараз не на ходу, ще прилетів камінь в новий лабаш.
Та ну нахер! Я не вірю в це! Сука, вон там мост. Прилетел камень. Прилетел камень. Це новий лабаш. <laughs> Та ну не гони! Вон скол. Де? Вот это скол.
бе ем ве біла ригає все по мелочі, те, що повинно було риганути влітку, ригає прямо зараз, на ній не можна майже їздити.
А, я ключ вийняв? Що за херня? А що, що з тобою? Малая? Твою мать!
А Subaru на автомобілів реально нема, простих, нормальних, надійних, тому їдемо дивитися HYUNDAI TUCSON двохлітровий на автоматі, щоб просто безпроблемно ганяти кожного дня. Рятує нас Fiat п'ятсот.
Охуенна машина.
Полетели, брат. Під'їхали, еле встиг. Нормальний, надійний корейський туксончик. Від'їжджай, братанчик. Без нюансів по кузову, майже.
Ага.
<laughs> Зараз все побачите. Слухай, ну це те, що нам треба. Капот пофарбований якось. Фари на місці, бампер на місці, диски різні, три одного виду, четвертий іншого. І задні двері. Їх нема, але мені вони не потрібні, тому що я на автомобілі їжджу сам, тому саме цей HYUNDAI TUCSON з невеликими нюансами, ну типу чуть-чуть тріснула шпаклівка, але мені, я думаю, підходить, тому що автомобіль все-таки не новий, він дев'ятнадцятого року і виглядає як те, що нам треба. Нормас. Отлично. О, тут в прибор. Тут тоже. Отлично. <laughs> Вот уголка не хватает. Минус. <laughs> Угу. Хорошо.
Мені все подобається. Безключовой, да, у нас?
Да, бесключевой.
Хорошо. Отлично. Давай, братанчик. Ага, все працює. Так, запуск. А ну, Олег, вихлопну. Запуск з кнопки у нас. Ага. Ну, акум вмер повністю. Нічого, прикурим. Слухайте, ну це взагалі ж кайф, реально кайф. Акумулятор мертвий взагалі. Давай що? Перевіряємо її зараз повністю. Перевіряємо двигун, коробку, електронну частину, те, що в ній залишилось. Приймаємо рішення. Ну, я вже знаю, яке. В принципі, якщо мотор ок, коробка плюс-мінус ок, то і рішення буде ок. І вже трошечки поясню, що це за дракон і на що він потрібен. Домовились? Полетіли. Пух. Пробуємо другий раз. Бустер підключений. Запуск у нас пробіг шістдесят дев'ять ка. Запуск з кнопки. Все, запустилось, клас. Треба поміняти акумулятор. В цілому далі, що я бачу? Нормальний, хороший HYUNDAI TUCSON. Електроусилитель керма. Тут що? Волога, ну понятно, вночі було холодно, зараз ранок, сонце. Ми можемо вмикнути. <laughs> Клімат-контроль. Хорошо. Ну що?
Щось?
Все, класс. Отлично. <laughs> Ты посмотри на это. Утепление. Пенопластирол. Він утеплений. Ти бачиш?
Ага.
Пенопластирол. <laughs> Тут зроблено прям грамотно. Ну, я серйозно, без юмора. Він прям прикольно зроблений.
Сзади остался туннель, то есть если дует печка, спина теплая будет.
Ага.
Потом там еще какая-то подсветка есть, можно в прикуриватель воткнуть. И можно хлам туда складывать. В принципе, сиденье это...
Подсветка это вот то, что на, на, на улицу, типа, вот это?
Да, да. Вон она там в прикуривателе валяется. Это, например, груз посмотреть, что там с ним. Газа, газа нет сейчас, бензина мало, поэтому катайтесь пока <laughs> чуть-чуть тут.
Задні стеклоподъемники не работают.
<laughs> Передні працюють, все окей. Повний. Що за дракон? Дякую. Ай, ремінь не працює. От це обідно. Цікаво, що є помилки і по подушкам, а по діагностиці немає.
Подушка в ці блоки взагалі не читаються.
А,
Тут взагалі нема.
понял. Тобі подобається?
Дивно сказати. Перший раз бачу таку машину.
Така комплектація. Хорошо. Бля, обогрев руля есть. Поменять ремень, викинуть фільтр салона або помінять. Трошки похімчистить. Чуть-чуточку.
Резинки.
А?
Резинки.
Да, бачу. Ну і накладки цієї нема.
Забула дві.
Та все по електронике, все чітко. О, CarPlay. CarPlay, походу, есть.
М?
CarPlay. А ну, сейчас. По Bluetooth не можу знайти. По кабелю. А, ну точно, дев'ятнадцятий рік Hyundai. Кермо гріє.
Так чого ти чекаєш?
Та йду давати гроші. В общем, апарат огонь. Чого не скажеш про інший Туксон, який ми хотіли подивитися, але він був після Д Т П. Я перевірив його за допомогою сервісу CarVertical і побачив, що автомобіль був перевертиш. Він лежав на даху, і така тачка нам не потрібна. Нам потрібна ціла і нормальна. Тому ми купили цю. А якщо тобі потрібно перевірити автомобіль за допомогою сервісу CarVertical і дізнатися, що з ним було, посилання залишаю в описі і дарую тобі промокод на знижку в двадцять відсотків. ArchiLow вводиш при перевірці або переходиш за посиланням, і промокод застосовується автоматично, і ти отримуєш знижку двадцять відсотків на будь-який звіт від CarVertical. І саме зараз я вам розповім, що це взагалі таке. Ну, ви ж бачите, да? HYUNDAI TUCSON. Обігрів керма в нас є, клімат-контроль роздільний в нас присутній, є CarPlay, фари, поворотники, безключовий доступ. Все, що потрібно для сучасного автомобіля, тут є. Крім одного нюансу. Сраки не було. Ну то таке. Зараз покажу. І ось тепер ви вже готові послухати інформацію, що це за дракон. Дивіться, це HYUNDAI TUCSON дві тисячі одинадцятого року випуску. І автомобіль має одного власника. І у нього було, ні, не Д Т П. Це був щось типу прильот в сраку автомобіля. І далі власником було прийнято рішення якось його зробити, щоб він все одно був схожий на автомобіль, але із того, що є. Тому тут встановлені позаду ліхтарі від Ниви, і це все залізо плюс бачення минулого власника, як повинен виглядати пікап, якщо ти його робиш на базі HYUNDAI TUCSON дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. При цьому ж вона зберігає всі плюси HYUNDAI TUCSON дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто у нас є безключовий доступ, у нас є CarPlay, у нас є клімат-контроль, В нас є, ну що, ну дотяжок, понятно, що немає, але, блін, нормальний салон із тканини, дзеркала складаються, музика якось грає. Правда, не вся, бо колонок вже немає в достатній кількості, але в цілому за кермом це відчувається як звичайний автомобіль плюс. Цей автомобіль має двохлітровий атмосферний надійний двигун. Ну, є мінімальні болячки, але в цілому двигун вважається надійний. Плюс коробка Aisin, плюс Г Б О. Соответственно, ми маємо бак бензиновий, бак газовий. В цілому відносно економічний автомобіль, а враховуючи газ, ну це економічний автомобіль, якщо рахувати вартість свого кілометра. І на сьогоднішній день це саме той апарат, який мені потрібен. Тому що Range Rover зараз ригає. Пневма, подушка риганула, я купив нову оригінальну, замінив. Далі є нова помилка, з якою вона їздить, але там треба вирішувати питання. Про плюс з лабашом нюанс, ну це все буде в серії по ренджу. Коротше, всі автомобілі, які я купив, цікаві, а я вирішив, що? Що можна бути власником тільки цікавих автомобілів і жити безпроблемно. Але по факту це так не працює, тому я почав шукати собі щось надійне, недороге на автоматі і на газу. Все, що звичайне, типу Корея, не Корея, Toyota, вони всі або дорогі, або максимально нецікаві. Туксон, в принципі, також автомобіль, який дорогий і не дуже цікавий. Але конкретно цей був і не дуже дорогий, і, ну посудіть самі, цікавий він чи ні. По-моєму, йоп. Ну, двохмісний пепелац з величезним багажником. Ну, звісно, його треба трошечки переробити. Тут у нас газовий балон стоїть, а переробити треба хоча б зробити, щоб тут борт закривався або якусь накидку. Коротше, база, з якою є з чим погратися, і при цьому можна їздити економічно. Або я вкрай. Ще до кінця не зрозумів. Все, що я знаю, що зараз нам треба проїхати п'ятсот кілометрів і перед цим оформити страховий поліс на Hotline Finance, тому що на цьому автомобілі зараз страховочки немає. Добре, що в мене це займе буквально п'ять хвилин. Я зайду в додаток Hotline Finance, вкажу новий автомобіль, оберу HYUNDAI TUCSON, оберу страховочку, яка мене цікавить, і використаю промокод на знижку ARCHI десять. Знижка десять відсотків на будь-який страховий поліс, і зможу безпроблемно і спокійно їхати на цьому автомобілі додому з розходом, ну, я думаю, десь десять-дванадцять повинно бути газу, але по факту зараз перевіримо, скільки вона в нас схаває і чи будуть якісь проблеми, хоч які можуть бути проблеми по трасі з автомобілем дві тисячі дев'ятнадцятого року. По факту це нова тачка. Так, їй п'ять років, але по факту вона ну тупо нова. Тільки із нюансу, що в салоні є запах, щось з вентиляцією невірно зробили. Коротше, є нюанс. Ми зараз там запустили продувочку кондиціонера, щоб воно там, ну, чуть-чуть, щоб можна було нормально їхати нормальній людині. І далі вже побачите, що чекає на цей автомобіль. Собственно, вдихаємо трохи одеського повітря і їдемо додому. Сподіваюсь, без пригод.
А на неї можна каску? Вона ж.
Ні, не каска, звичайно.
А що, а каску можна на неї?
Тож вона, ну, здається, тут каско вже відпрацювала. Ну, якщо каско її побачить, то вони скажуть, що... Хоча я думаю, що всі, хто її бачить, кажуть щось типу, залишилось зробити огляд на HYUNDAI TUCSON. Тільки є запитання, робити на стоковий чи конкретно на цей.
А яка різниця?
Напевно, треба брати два. Ну, тому що цільова аудиторія цих машин стокових – це сімейні люди. А таких, ну, типу, вона одна на всю країну. До речі, є штатна версія, заводська версія. HYUNDAI TUCSON, він навіть не TUCSON, вона збудована на базі HYUNDAI TUCSON, але вона рідка і дуже дорога. Я щось бачив її чи за тридцять п'ять, чи за сорок, ну, коротше, не наш варіант.
Короче, ми урвали якусь класну машину.
Золото. Это ми, ми шукали медь, а знайшли золото. Навірно. Або в нас вже кукуха поїхала, поняв? Ми вже не віддупляємо, що відбувається, бо в тебе двигун вмер, в мене ренж розсипався, Subaru Д Т П, бус, він непригодний для їзди на кожен день, тому що він перероблений під перевезення вантажів, він, коротше, задраний, срака постійно відпригує, він так зроблений, щоб я в ньому, в нього завантажив майже тонну, а виглядав він як стоковий, щоб мене зайвий раз не зупиняли. Ну, типу, бус, понятно? Бус для комерції. Що ще? А, біла Б М В, вона постійно ригає. Ну, типу, я хотів поїздити на корчі, як на кожен день, але не виходить, тому що вона побудована як корч, вона повинна була ригати влітку, а по факту почала ригати зараз, коли треба їздити. Ну, що ж, тепер у нас є надійний HYUNDAI TUCSON дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я задоволений. Можна їхати додому. Згоден? Погнали. Відоса, як ми безпроблемно доїхали, не буде. Залишається сто кілометрів до Києва. Hyundai живе, Фіатик трошечки ригає. Що за помилка?
По датчику розпредвалу.
А що сталося?
Не знаю. Просто перестала, ну, тяги нема.
Пропала тяга, помилка по розпредвалу, погано їде. Спробуємо. Ну, видалити помилку не виходить.
Mm.
Треба розібратися, щось зробити. Дві години до комендантської години. Опережение зажигания что-то прыгает как-то не очень по-здоровому, да? Мы не сдаемся. Немножко надо подразобрать. Давай, давай. Задача добратися до датчика розпредвала і подивитися, що з ним. Чи проводка в порядку. Якщо б ще знати, де він тут, ну. Газуємо додому, як є, будемо вирішувати питання по фіату вже завтра. Нема часу.
І ми доїхали. Апарат на самом деле огонь. Мінуси – це його розхід палива. Їду сто п'ятдесят, жере тринадцять літрів бенза. Це дохера. Але два літра, шість передач, тому і такий розхід. В салоні максимально комфортно. Шумоізоляція в порядку. Я не знаю, хто що і як це перероблював, але реально їхати з комфортом, з карплеєм, з підігрівом керма, ну, це дуже кайфова історія. Тільки коли я оглядаюсь назад, я такий, а, о, о, в смислі, це в сенсі пікап? Що? Це взагалі їздить? І як це все зібрали, я вам також ще зараз покажу. Смотри. І давайте більш детально роздивимось доопрацювання цього автомобіля, тому що тут все не просто так. Тут старалися над кожним елементом. Дивіться, номера, вони не просто всраті, підсвітка є, одна підсвітка є друга, плюс дублюється стоп-сигнал. Є фаркоп, є розеточка. Це все було залізо, тобто це не робили з піни, а це реально несуща така потужна конструкція. Чому не встановили цю дверку, мені невідомо, але зробимо. Ліхтар. Це Нива дві тисячі п'ятого року з вертикальними стопорями. Ну, тут, понятно, труба. Арки виглядають, як наче ось ця ліва стокова, а права не стокова. Хоча є підказка, що просто зліва горловина і в неї така форма. Тут теж можна побачити, що це все зліплено з скловолокна. Десь підшпакльовано, десь просто чисте скловолокно. І цей автомобіль в такому стані проїздив вже не один день. Десь щось потріскалось, але в цілому почуває себе як для такого кастому. <laughs> Не больно, нет? Нормально. Як для такого кастома воно почуває себе нормально. І тут у нас іде заправочка. Дергаємо шнурочок, бак бензиновий, бак газовий. Ну, точніше, отвір для заправки бензину і газу. Цей у нас каркас арочний вже, ну, трошки розповів, там, в принципі, все достатньо. Це залізо, це залізо. Це прикольно, що воно залізне, а не тупо із шпакла. І тут навіть є залізо підшпакльоване, що було форма, але під ним це реально железяка. По дніщу автомобіль нормальний, я заглядав, він цілий, він не кривий. Хоча це трошечки дивно. Є дуже багато нюансів. Зараз, one second. А що, це просто ключ відкриває одну двері, бо це Корея, да? Да, бо водійська двері відчинена. Зараз. One second. Оп, все, да, відкрилась. Пропусти, будь ласка, автомобілі. Це заднє скло, воно від автомобіля Джек. Підсвітка також є і виведена на підкурювачі. Диски в нас три однакові Реал китайські і одне оригінальне. Безключовий працює, фарбована якось. Тут щось рипить, але по блютузу музика грає, склопідйомник працює, сідушки, чохли зверху, знизу чохлів немає. Цю історію закриваємо, в салоні вже не воняє, немає резинки уплотнительної. Дах, звісно, відшпакльований, тут на углах шпаклівочка трошки відпадає.
І по морді автомобіля бачимо стокові фари, скоріш за все, вже не її рідні, хоча тут все можливо, ну по факту вони від Туксона одинадцятого року, бампер також від Туксона одинадцятого року, і тому на ньому по факту чисто теоретично можна їздити як на Туксоні дев'ятнадцятого року, але в версії пікап. Можна чи ні. Побачимо, але кастом дуже цікавий. І будка, дивіться, вона звідси виглядає нібито фанера на саморезах. Так, то фанера на саморезах, але вона утеплена, там є пінопластирол. Коротше, тут прям старались. Тобто, ну, навіть бюджет на цю переділку був виділений. А далі вже цей автомобіль треба доопрацювати під себе. На цьому все. Щастя, здоров'я, гарного настрою. Дякую, що зі мною. І пока тобі, мопед Рефа.
Поїхали хавати додому.
Ну, давай.
Я виграв лотерейку десять гривень. Тут всі наші невдачі. Бля, ти нахуй.